Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Партизанські зустрічі. Зараз вирушаю до міста. Буде підкаст з Миколою Сердюком, як ви знаєте. Це наш шеф на певний період часу. Ми будемо продовжувати обговорювати навколо дизайну взуття питання. Вже в мене є певна модель, яку я хочу запропонувати до... Ми з вами пройшли стадії такі, знаєте, вивчення питання. Ми з'ясували, як взуття з різних куточків світу формувалося, як воно в сьогоденні ми бачимо власними очима. І ми знаємо, з чого складається, як працювала наукова думка навколо, я зараз використаю термін топографії взуття, і він має місце. Я вже в цьому переконався. Якщо раніше я інтуїтивно застосовував цей принцип, ви пам'ятаєте, ми стопу малювали як горизонталі на топографічних планах. А тепер цей принцип, він математичний також. І мене це дуже тішить, тому що, ну, ви знаєте, математика царина наук. А ще є одна особливість. Ми досягли рівня номер один в світі з вами по м'яких меблях-трансформерах завдяки математичній моделі Тетраміно. Вона знана за поширення в світі гри Тетріс. Зараз ми використовуємо модель будови нашої планети і переносимо її на кожен конкретний ваш, на ваше взуття, на ваш захист, тому що взуття – це захист. Захист і здоров'я ваших ніг. Оце важливо. Зараз, бачите, за інформаційне поширення за рахунок інтернету, за об'єднання глобального цього процесу, ми можемо взяти найцінніше з будь-яких куточків, з будь-якого виміру часу і тут і зараз розробити найцінніше. Дякую вам всім за увагу. Обов'язково підписуйтесь і слідкуйте. Ми продовжуємо творити. Це найголовніше.